Що я закладаю в холодець та як його варю, щоб в результаті отримати ось такий прозорий холодець, який застигає без додавання желатину. Всі складові для холодцю я попередньо розібрала і замочила в холодній воді на 1,5 години. У мене тут 3 свинячі ратиці, домашній невеликий півник десь на кілограмчик, і також бройлерна курочка, вона велика на 3,5 кілограми. І також ще був шматочок свинини вагою приблизно в 1 кілограм. Далі наливаю воду, щоб вона просто покрила м'ясо, і ставлю на вогонь. В процесі закипання збираю весь шум. І як тільки зібрала весь шум, роблю вогонь на мінімум, солю, вкидаю цілу моркву, цибулю та пару перчиків. Зі спецій беру перці горошки та лавровий лист. І при мінімальному кипінні варю цю всю красу впродовж 6 годин. З овочів я залишаю тільки моркву, вона виходить дуже смачною, а м'ясо дістаю з бульйону і розбираю. Вибираю всі кісточки, плівки та все, що мені не подобається. А в гарячий бульйон вичавлюю декілька зубчиків часнику і даю настоятись, поки я розбираю м'ясо. Бульйон переціджую через 2 шари марлі і прибираю ложкою жир. А якщо ви хочете жир прибрати повністю, то просто скористайтеся багатошаровими серветками. Просто накривайте ними бульйон і весь жир залишиться на серветці. М'ясо розклала по судочках і тепер заливаю його бульйоном, даю охолонути до кімнатної температури та прибираю у холодильник на всю ніч. А на ранок у нас ось такий результат. Холодець добре захолонув, він прозорий, без жиру, має насичений смак та аромат.